Олександр Кочетков, політичний аналітик, експерт із ядерного та ракетного озброєння, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, я вітаю вас. Добрий день.
Вітаю навзаєм.
Пане Олександре, модернізація еф шістнадцять, якась нова сторінка, нова тема, так би мовити, яка раптом зринає от в цій всій довгій такій сазі. Сказати би, і сага через це виглядає ще більш епічною. Звідки береться ця тема?
Ну, по-перше, я б порадив депутатам, зокрема, якомога менше обговорювати суто технічні подробиці співпраці з нашими партнерами, з нашими союзниками, бо вони ж, це в Україні до депутатів є таке, ну, подвійне ставлення, м'яко кажучи, а для, для американців це представляють офіційні представники держави, і необережні висловлювання можуть вплинути на певну співпрацю. Ну і з іншого боку, не треба розповідати ворогам, що, власне, ми збираємося, як ми, власне, збираємося підсилювати наші можливості, зокрема, щодо авіації.
Угу.
Е, що треба знати нашим слухачам, глядачам? Ну, от цих еф шістнадцять, вони доволі, доволі давно, ще з минулого сторіччя випускаються, і там є там п'ятдесят чотири різних модифікації. Вони поступово, вони не викидають на сміття ну, цей літак, хоча там є більш сучасні і багато більш сучасних літаків, але вони його модернізовують, підтягуючи до потрібного рівня.
Угу. Угу.
І от п'ятдесят чотири, вони називаються блок, ну, фактично це модифікація.
Так.
Блок п'ятдесят чотири – це дуже сучасний літак.
Угу.
У нас іде мова, що нам там менш сучасні можуть, я буцімто надати, але в будь-якому випадку там наші депутати кажуть про те, що треба переоснастити радіолокаційні станціями радіолокаційного наведення.
Угу.
Так, можливо, але головне буде залежати від того, які ракети безпосередньо будуть використовуватися на тих літаках, які будуть нам надані.
Угу.
От радіоперехоплення можна здійснювати і іншими радіолокаційними станціями на землі, в повітрі. Є літаки радіолокаційної розвідки, а от <laughs> все буде визначатися безпосередньо ракетами. Ракети «Абрам», одна з останніх модифікацій, сто двадцять кілометрів можуть вражати літаки ворога. От такі ракети здатні посунути ворожі літаки від лінії фронту, і, відповідно, вони не зможуть використовувати керовані авіабомби, які зараз дуже дошкуляють нашим бійцям на лінії фронту.
Угу. Угу.
Але навіть якщо буде інша модифікація, а є там шістдесят кілометрів, вісімдесят кілометрів, Ці літаки значно посилять протиповітряну, протиракетну оборону України, бо вони здатні перехоплювати фактично будь-які крилаті ракети, які атакують, зокрема, оту ж, начебто, буцімто невразливу Х двадцять два. А еф шістнадцять здатні перехоплювати будь-які ракети, і вони ж літаки, вони можуть переміщатися в будь-яку, в будь-який квадрат, там, контролювати всю територію, все повітря, все небо над Україною.
Угу. Пане Олександре.
І це теж дуже важливо.
Пане Олександре, от що не так, так би мовити, що можна дооснащувати, ви нам вже описали, але, а, можливо, от заява така краще би не звучала, як ви кажете, що політикам нашим варто зважати і думати про подібне а, перед тим, як говорити, але вона вже прозвучала, і в ній є низка нюансів, на які не можна не звернути увагу. А, те, що а, говорить Устінова, що а, інакше, якщо не домодернізувати, нам не буде чим серйозно протистояти Су тридцять чотири, зокрема, от новим російським літакам. А вона говорить про те, що зараз ведуться ці контакти на рівні і військових і так далі, тобто робота іде. А, і якщо зараз заговорили про модернізацію, це якось, ну, виникає острах у мене, принаймні, що це відсуває час передачі. Чому зараз про це заговорили? Це просто от така політична заява українського політика, чи це дійсно політична заява, яка відповідає рівню перемовин? Чи нема в цьому, ну, от прикривання чогось, що не встигають доробити, або взагалі раптом знову загальмував цей процес, і треба е, якось пояснити, і от починають депутати пояснювати?
Ну, я по власному, з власного досвіду можу доповісти, що здебільшого політики і депутати в першу чергу, так вже сталося, що вони у нас найпублічніші політики, вони от такими подібними заявами, вони в першу чергу демонструють власну обізнаність, що вони десь там всередині процесу, що вони щось там важать, щось, на щось впливають. Тобто от демонстрація власної значущості. Я хочу підкреслити, що американці не гірше наших депутатів і інших урядовців знають перебіг бойових дій в Україні. Вони знають, що потрібно, як потрібно, досконало, і вони не будуть надавати таку техніку, дуже коштовну техніку, літаки, це ж мільйони доларів, та таку техніку, яка буде неефективною, яка будуть вражати ворожі російські літаки, і, відповідно, буде розголос, резонанс в світі. А еф шістнадцять знаходиться на озброєнні мало не сотні країн світу.
Угу.
Тому вони не можуть цього допустити. Вони зроблять те, що необхідно, щоб він виглядав переможно.
Угу.
Достатньо, достатньо успішно.
в рамках тих завдань, які, на яких його будуть використовувати.
Угу.
І на строки це фактично не впливає, бо є навчання, і це визначає строки.
Угу.
А варіантів, я ж кажу, п'ятдесят чотири модифікації варіантів літаків вже переозброєні, або тих, що можна переозброїти, достатньо в світі. Мова йде, на жаль, про дві-три ескадрилі.
Угу.
І дві-три ескадрилі можуть поставити яких завгодно, від найсучасніших до, умовно кажучи, середніх, але які значно краще, ніж ті літаки пострадянські, які ми використовуємо зараз.
Угу. Ну, хочеться тоді вірити, що от ця модернізація йде так само за планом, бо, е, я думаю, і ми, американці, точно уявляли про стан літаків, які вони виробляли, і голландці, які ці літаки надають, і так далі. І не тепер виникла ідея їхньої домодернізації. Втім, давайте дивитися, що ворог робить.
Так, абсолютно точно.
Що ворог робить із, а, власне, відповіддю, так би мовити, протидією, що у його розпорядженні. Повітряно-космічні сили Росії отримали партію нових фронтових бомбардувальників Су тридцять чотири. Про це інформує Об'єднана авіастроїтельна корпорація Російської Федерації. Літаки виготовили на Новосибірському авіаційному заводі імені Чкалова. Точну кількість переданих бортів не розголошують, однак їхня кількість орієнтовно складає два бомбардувальники. Ці літаки стали третьою партією, котру передали військовим країни-агресорки у дві тисячі двадцять третьому році. Виробник заявляє, що літаки пройшли повний комплекс наземних та льотних випробувань. Першу партію Су тридцять чотири М надали П К С Російської Федерації на початку червня цього року. Там було дві одиниці, друга надійшла у жовтні. Су тридцять чотири – це радянський всепогодний двомісний винищувач-бомбардувальник, призначений для ракетно-бомбових ударів по наземних цілях, а також для боротьби із повітряними цілями. Скажіть, будь ласка, ось е, ця історія, наскільки для нас, так би мовити, загрозлива? Це просто елемент пропаганди російської, це ж повідомляють їхні а, ЗМІ все ж таки, та інформагенції. Чи а, нам треба а, замислитися все ж таки, що от і нові а, літаки а, надають, і крім того, ще з'являються повідомлення а, в РІА Новини, що дооснащують, що з'являється можливість на Су тридцять чотири тепер а, додатково ракети, які раніше тільки на стратегічних бомбардувальниках базувалися, теж містити і таким чином, ну, варіативність, так би мовити, збільшувати.
Ну, це в першу чергу для внутрішнього споживача, що ми працюємо, що ми там робимо, ми дооснащуємо армію загарбників, агресорів, і все в нас іде по плану.
Угу.
Те, що от в тій, в тій кількості, от коли в Росії кажуть партія, то партія означає більше, ніж один.
Угу.
Дійсно, літом мова йшла про два літака, і це, ну, це навіть не закриває той розхід цих літаків, які ми, власне, збиваємо. Це поповнення, яке менше, ніж втрати російської авіації під час бойових дій в Україні.
Угу.
Але це для нас і для американців, і інших наших партнерів в першу чергу, що російська авіаційна промисловість продовжує працювати. І там достатньо багато складових, які вони контрабандним чином отримують з-за кордону.
Угу.
Вона працює гірше, ніж, наприклад, виробництво ракет, але ж літак це складніше. Потихеньку, потихеньку вони щось там продовжують виробляти, тому санкції повинні, повинні посилюватися і бути більш цілеспрямованими і більш ефективними. Про це американці, до речі, вони цим питанням дуже серйозно переймаються, і республіканці, і демократи, що надає, надає певної надії.
Угу.
Так от, це поповнення, це абсолютно природньо, те, що відбувається, і суттєво вплинути на ситуацію на фронті воно не може.
Угу.
От те, що в них з'явилися касетні боєприпаси, зокрема керовані авіабомби з касетними боєприпасами, так, це значно дошкуляє.
Угу.
І тут треба дочекатися літаків чи збільшення фронтової протиповітряної оборони, це так.
Угу.
А два-три, скільки там літаки, вони і в Росії падають, зокрема, так що це не впливає.
Пане Олександре, а ось ця... Угу. Пане Олександре, а ось ця обставина, що Су тридцять чотири дооснащують, і дійсно, ну, такий матеріал майже розслідування, тому що в повідомленні офіційному не йдеться, які саме ракети на них можуть міститися, але а, от у висновку військових експертів, які давали коментар для цього, йдеться, що а, це може бути якась із ракет сімейства Х. А, і а, що тепер і не тільки літаки Ту, але ще от і Су тридцять чотири зможуть теж нести цю ракету. В нас зрозуміло, що ми думаємо про ракети в першу чергу в контексті того, що Росія імовірно накопичувала ракети і імовірно хоче їх використати під час холодної пори року для того, аби атакувати українську енергосистему. Оця обставина, що дооснащують Су, вона для нас сильно небезпечна?
Ні, не принципово. Все, що робить ворог для нас, це неприємно і певним чином небезпечно, але це не кардинально, кардинально не змінює ситуацію.
Угу.
Ну так, якщо вони будуть запускати, і там є мова, і що начебто навіть калібр, вони збираються запускати з штурмовиків. Це певним чином зменшить час польоту ракети, ракети ворожої до цілі.
Угу.
Але ми все одно встигаємо крилаті ракети, на відміну від балістичних, здебільшого перехоплювати.
Угу.
Це швидше пропаганда, і це, це поодинокі випадки. Вони намагаються компенсувати те, що стратегічна авіація в них поступово виходить з ладу.
Угу.
Ну, вона ж має гарантійний срок, срок експлуатації, і оці строки, вони вичерпуються. І їм треба щось робити, щоб продовжувати атакувати нас ракетами. Ми бачимо, що в Севастополі ракетоносії Кораблі фактично вже вийшли.
Угу. Так.
Авіація, я кажу, там зношуються не тільки всі літаки, двигуни, а вони не здатні їх відтворити зараз. Це тільки Радянський Союз стратегічну авіацію міг виробляти.
Угу.
От, ось вони намагаються якимось чином компенсувати природне, природне старіння авіаційного парку.
Угу.
Тобто принципово, що там вдвічі, втричі більше ракет вони змогли запускати, про це мова не йде.
Угу. Пане Олександре, ну от наступні літаки у росіян поки все ще, здається, є, і а, вони дошкуляють нам, є причиною оголошення повітряних тривог в Україні. Через зльоти міг тридцять один схема оповіщення населення не зміниться. Про це висловився спікер повітряних сил З С У Юрій Ігнат. Він зауважив, що дуже часто інформація щодо присутності ракети на борту літака залишається невідомою, тому повітряні сили будуть продовжувати оголошувати небезпеку і щодо ударних безпілотників, і щодо ракетної атаки, і щодо тактичної авіації чи ер ес зе ве. Однак Ігнат зауважив, що рішення стосовно рівня загрози, іншими словами, у який колір буде забарвлена мапа України, буде ухвалюватися тільки на вищому рівні. У повітряних силах переконані, що міги все одно будуть злітати і надалі. Ну, це така своєрідна реакція. Тема вже ем, певний час існує в ЗМІ, тема певний час існує як завдання, вочевидь, для українських військових виробників, для західних партнерів. Президент про це говорить і артикулює, що довгі повітряні тривоги, вони заважають українській економіці, і тому а, треба ну, щось, власне, із цим робити. І от міги – одна із таких проблем, особливо, якщо їх дозаправляють у повітрі. Але а скільки цих мігів існує? От буквально нещодавні повідомлення, так, воно іще, ну, так і не знайшло верифікації остаточної підтвердження офіційного про кількість знищених літаків, але а, про те, що буквально на минулому тижні у Криму під час однієї з атак імовірно були ушкоджені, можливо, навіть кілька літаків, принаймні один міг постраждав. А скільки їх залишилося? Як довго ця проблема може існувати?
Ну, вони доробляють, переоснащують. Міг тридцять один – це всепогодний, потужний перехоплювач з високим потолком, так, з високою стелею, тобто він може літати з великою бомбовою ракетною, ракетним навантаженням, злітати достатньо високо. Тобто це гарний винищувач радянських часів. І, а їх носіння балістичних, псевдобалістичних ракет «Кінжал» їх переоснащують певним чином, змінюють систему керування і все таке інше. І окрім цієї ракети він нічого нести більше не може. От в них було на початок війни чотири одиниці таких, дві були пошкоджені протягом експлуатації. Не ми їх, на жаль, збили самі, самі вони їх там певним чином зруйнували, але начебто вони ще два-три додали. То менше десятка таких літаків їх є.
Угу.
Але і ракет «Кінжал», для яких ці літаки, власне, предназначені, там теж небагато. Там вони можуть використати, ну, десь там двадцять п'ять, ну максимум тридцять таких ракет під час цієї зими.
Угу.
Тобто і ракет не настільки багато, щоб цих літаків додавати.
Угу. Щоби турбуватися, що літаків замало.
Рівень загрози, да, рівень загрози залишається, якщо його зменшити, я дуже обережно відносився до зменшення рівня повітряних тривог.
Угу.
Певним чином це зменшувати можна тільки навколо цих міст, таких міст, де дуже потужна протиповітряна протиракетна оборона.
Угу.
Ну, зокрема, Київ може бути там предметом дискусії, розмови, все таке інше.
Угу. Тобто поки що на запит президента відповісти нічого, правильно я розумію, українським військовим, бо такої технічної можливості нема.
Ну, на, насправді так, я кажу, дуже обережно до зменшення треба відносити, бо якщо ми будемо реагувати вже на запуск ракети, а вона летить від трьох до дев'яти хвилин до нас, то фактично за цей проміжок часу неможливо, фізично неможливо добратися, достатися до укриття.
Угу. Угу.
Тому краще, краще ми будемо мати певні втрати економічні, ніж втрати людей.
Угу. Так, це золоті слова, я абсолютно підпишуся під ними. Давайте спробуємо розібратися у а, інших технологічній зв'язці. А, так, оце дооснащення певне. Росія каже, що вона для себе щось робить і дооснащує техніку, але є повідомлення, що не тільки для себе. Північна Корея отримала допомогу від Росії для запуску розвідувального супутника. Про це пише Reuters із посиланням на заяву розвідувального агентства Південної Кореї. Зазначається, що Північна Корея надіслала Росії дані про ракети-носії, використані під час двох невдалих попередніх запусків супутників. І Кремль запропонував свій аналіз цих даних. Про це сказав журналістам член парламентського комітету із розвідки Ю Санг Бум після брифінгу розвідувального агентства. Інший член комітету Йон Кун Йонг сказав, що запуск був успішним, оскільки супутник вийшов на орбіту і Північна Корея може запустити додаткові супутники та провести ядерне випробування наступного року. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, от за вашою оцінкою, це ваша галузь, ви найкраще, мабуть, розумієте, що тут відбувається. Ось така допомога – це такий певний технологічний прорив для Північної Кореї чи ні?
Та жодним чином, Господи Боже ж мій.
Ні?
Вони, вони мають безпосередньо, ну, достатньо багато телеметрії і все таке інше. Вони запускають ці супутники Північної Кореї, мають достатньо багато інформації. І тут, ну, запускають супутники, супутники-шпигуни. Це не є там надвелика проблема навіть для Південної Кореї.
Угу.
Тут проблема в тому, що вони використовують для запису, запуску трохи модифіковані балістичні бойові ракети. І це певним чином запуск супутника, це певним чином випробування фактично бойової ракети.
Угу. Ага.
Ось це непокоїть світове співтовариство. Щодо інформації, щодо ну, от Росія має ну, дуже величезні потоки щодо аналізу невдалих пусків. <laughs> Невдалих пусків в Росії дуже багато.
Угу.
Але це додаткова інформація з російських супутників, яких, до речі, над цією територією, де то вони Північна Корея проводить випробування, їх там небагато.
Угу.
Якщо б американці надавали таку інформацію, наприклад, то в них потужності настільки великі, щоб вони б надавали інформацію швидше і точніше, ніж, ніж її могли отримати, власне, Північна Корея, яка робить запуск.
Угу. Пане Олександре, а можна таку коротесеньку, коротесеньку ремарочку, щоб про Північну Корею зрозуміти?
Так.
От такий пуск, щоб вивести супутник, це значить, що ракета має вилетіти на висоту, ну, щонайменше триста кілометрів від поверхні землі, щоб потрапити уже в, туди, на, на ту висоту, де може далі сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. сто п'ятдесят.
Ага, тобто я переоцінюю дещо.
сто п'ятдесят достатньо, але ракета, яка може запустити спутник, вона може з Північної Кореї долетіти до Сполучених Штатів Америки.
О, власне, я, це, це й було моє питання.
За потужністю вони
Тобто, виходить, якщо балістична траєкторія, то такої висоти достатньо, аби дістатися навіть до Сполучених Штатів.
так, фактично до будь-якої точки планети, але потужність цієї ракети не дуже велика, бо супутники маленькі.
Угу.
За умови, що там є термоядерна боєголовка, так, це неприємно для будь-якої країни, але навіть влучання такої поодинокої боєголовки це не є фатальним для Сполучених Штатів Америки.
Угу. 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 Пане Олександре, і а, тоді про Північну Корею. От тут Росія допомагає, ви кажете, є достатньо потужності, а головне досвід аналізу невдалих пусків, бо таких невдалих пусків було багато.
Саме невдале.
А, Північна Корея, ну у нас такий стереотипний образ, що країна доволі відстала. А, і технологічно вона не може змагатися із Європою, Сполученими Штатами Америки у виробництві зброї, але зброї виявляється багато. І от а, коли звучить оцінка від глави Ем Зе Ес Литви Ландсбергіса, а, ну от е, дуже розпачливо, я би сказав, навіть звучать ці слова про те, що виглядає комічно, коли ка ен де ер, тобто Північна Корея, допомагає Росії більше, ніж Є С допомагає Україні. А, і, а, власне, висновок Ландсбергіса, що Україна ризикує бути мимоволі втягнутою у переговори із Росією, якщо союзники не, а, ну, не, не, не забезпечать Київ зброєю, боєприпасами, не прискоряться, так би мовити, у цьому. Тут є, звісно, проблеми і а, якісь бюрократичні, але є проблеми і суто промислові. Виявляється, Корея може доволі багато всього виробляти. А, от масштаб цієї допомоги дійсно такий великий?
Про боєприпаси два мільйони снарядів – це на півроку інтенсивної наступальної бойових дій. Три місяці щонайменше. От е, в обороні на півроку це дуже потужно, але якість боєприпасів там не дуже, дуже велика. Тим не менш, війна – це масовість. І велика кількість, вона певним чином компенсує, компенсує недостатню якість. Північна Корея, військове виробництво, воєнні виробництво, воєнна промисловість, вони працювали на склад, накопичили, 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 ну і зараз певним чином віддають.
Угу.
Європа не збиралася воювати після Другої світової війни. Вона має виробничі потужності, але політичні і інші проблеми заважають. Я знаю точно, що певні виробники, той самий Рейнметал, він готовий зробити, якщо в нього буде певні гарантії того, що це виробництво за півроку не буде закрите.
Угу.
Тобто вони розконсервують, вкладуть гроші, почнуть виробляти, потім буде політичне рішення, і все це закриє, і це буде на збиток фактично виробничий.
Угу. Пане Олександре, а тут дозвольте таку ремарочку для наших глядачів. От, Рейнметал готовий і якісь інші підприємства готові, якщо вони знатимуть, що у них буде замовлення. А це замовлення залежить, зокрема, від а, суми довгострокової допомоги Україні, яку Європейський Союз міг би ухвалити. Але поки що не може ухвалити. Є особливі позиції Угорщини, наприклад, щодо цього. І от вона проблема. От одні не можуть, інші не хочуть, і складається така пауза. Втім, у Росії не тільки ка ен де ер є її таким сателітом, який може допомагати їй, є ще Іран. Сполучені Штати побоюються, що Іран готується надати Росії сучасні балістичні ракети малої дальності для ведення повномасштабної агресії проти України. Про це на брифінгу заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. За даними американської сторони, Іран уже надав Росії бойові безпілотники, керовані авіабомби та артилерійські снаряди. Стурбованість щодо балістичних ракет посилилася після візиту міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу до Тегерана у вересні, де йому показали іранські балістичні ракети «Абабіль» і «Фатех сто десять». Пане Олександре, з'являється ще інформація про те, що Іран нібито дооснастив а, свої безпілотники, шахеди сто тридцять шість, реактивним двигуном, що і дальність, і швидкість збільшує. А, наскільки великі можливості, наскільки великі ризики, за вашим поглядом, того, що Іран а, далі буде масово допомагати Росії, більше, ніж допомагав досі?
Буде допомагати авторитарні країни, в яких політичних проблем, таких як демократичних країн, що треба там все зважувати, треба зважувати на позицію виборців, все таке інше, вкладатися, не вкладатися в розконсервування виробництва. От в авторитарних країн цього нема, тому вони можуть допомагати відразу. Щодо технічних проблем. Ну, по-перше, е- Шахеди з реактивними двигунами, навпаки, вони летять швидше, але дальність їх польоту зменшена. Вони значно більше використовують пального, тому вони мають значно меншу дистанцію, дальність польоту і, відповідно, значно менше можливості для маневру, який заплутує нашу протиповітряну оборону.
Угу.
Тобто це так на так, там більш важливо те, що вони менш помітні. От тут є певна проблема, що ці мопеди достатньо чутно, достатньо видно, а оці реактивні менше видно. Але ми теж підсікли.
Але, пане Олександре, але реактивні, я, можливо, це я так фантазую, так би мовити, я не спеціаліст у цій справі, але реактивні, ну, вони мають, там, не знаю, може більше металу, вони мають певний слід тепловий, і, можливо, П П О може виявляти їх якось краще, може, можна з ними боротися не тільки на звук.
Так. О, вони мають, вони мають слід, вони мають розпечене, розпечене повітря позаду себе, достатньо помітний такий шлейф розпеченого, розпеченого повітря, і будь-яка, навіть не дуже досконала е, головка самонаведення інфрачервона, вона відразу бачить цей шахед, цей двигун, і вона його зносить гарантовано.
Угу. Угу. Угу.
Тобто не буває так, що все покращено, а щось <laughs> не стало гірше.
Угу.
Ні, з'явилися у цього шахеда також вади.
Угу.
Це зброя, яка знов-таки вона дошкуляє, але не є якоюсь там чудо-зброєю, яка певним чином змінює ситуацію на фронті.
Угу. Пане Олександре, а навіщо, одну секундочку, от зараз до ракет перейдемо, але скажіть, а навіщо тоді така модернізація?
Щодо ракет, постійно, так. Так.
Якщо летять на меншу відстань, а, якщо важчі, якщо їх бачить П П О, на відміну від тих, здавалось би, абсолютно примітивних, але а, які можуть на низькій висоті і на велику відстань летіти з пропелером мопеди, як ми їх називаємо так, а, то навіщо тоді робити таку модифікацію і, і презентувати її?
Швидкість, швидкість є принциповою.
Угу.
Швидкість – це час польоту до цілі. Відповідно, це зменшення часу на реагування, на висування наших мобільних протишахедових там підрозділів, мисливців за, за дронами.
Угу.
Зменшується час, тому це є певна загроза. Але там ще покращена система керування. І ось це є головним.
Угу.
Там покращена система керування, і він зможе там діяти в умовах достатньо посиленого ребу, електронного, електронної протидії.
Угу.
От тут є певні проблеми. І він орієнтується не тільки на джі пі ес, в нього є там системи самонаведення на радіолокаційній станції, тобто він більш досконалий по ряду параметрів.
Угу.
Але таких дронів небагато. До ракет вже переходимо.
Так, переходимо. І, власне, от про ракети говорив Зеленський, що неодноразово а, надсилалися сигнали Ірану про те, що не варто їх надавати Росії. Дали багато меседжів Ірану не давати Росії дрони, не давати ліцензії на виробництво, на заводи з виробництва дронів. А США зараз побоюються того, що ракети а, можуть передавати далі. А, Наскільки серйозний ризик цього, як ви бачите, і якщо з російського боку оцінити, а що би ви обрали на місці Росії, що потрібніше їм може бути? Такі дооснащені дрони чи ракети від Ірану?
Ну, про дрони мова взагалі не йде, вони виробляють самі, і вони здатні виробляти і реактивні дрони, і з звичайними моторами, з двигунами внутрішнього згоряння.
Угу.
Тобто вони це виробляють самі, виробляють вже втричі, втричі більше, ніж це було на початку, наприкінці минулого року.
Угу.
Тобто зараз ситуація по дронах вдвічі-втричі гірша для нас, ніж була минулої, минулої зими. І це виробництво Росії. Вони там здатні виробити. Щодо ракет. Так, мова йде про ракети двісті, балістичні ракети двісті п'ятдесят кілометрів дальності, Фатех сто десять. Мова йде, на жаль, про ракету Зольфагар сімсот кілометрів дальності. І там є головна частина, яка, яка розділяється, тобто вона буде значно менше за ракету.
Угу.
Ось її перехопити буде значно складніше, але от Іран побоювався надавати такі ракети, і абсолютно не зрозуміло, чому зараз він буде це робити, якщо він не зробив цього тоді, коли Росія наступала, ну, достатньо успішно з зовнішнього боку, вони там були під Києвом, все таке інше, і навіть тоді побоювання пересилили.
Угу.
Чому зараз Іран, коли війна стає позиційною, чому він буде влазити в цю проблему за умови того, що Ізраїль зараз в нього зняті всі обмеження фактично, і він фактично за години може прийняти рішення і здійснити щодо бомбардування ракетних виробництв на території Ірану.
Угу. Угу.
От нащо зараз Ірану втручатися в перебіг цих подій, якщо він навіть не наважився відкрито підтримати Збройні сили, підтримати Хамас, отут виникають певні проблеми. Чим може Росія заохотити Іран в цій ситуації, яка є? Тут зараз сили стримування, ну, виглядають переважними, сили стримування Ірану від участі в такій, в подібній ракетній угоді.
Угу.